Сьогодні дуже швидко приготуємо квашену капусту. Якщо хочете приготувати таку хрумку капусту, дивіться уважно, буде цікаво. Розкажу секрети, як її готувати. Це рецепт моєї бабусі і капуста моя сама улюблена саме за її рецептом. Тож, нам необхідна капуста. Дивіться уважно, не зелена, а саме біла. І вона має бути у вас не кругла, а як буханка хліба така наче приплюснута. Це дуже важливо. Лайфхак number one, запам'ятали, йдемо далі. Натирати будемо на тертку. Я беру ось таку тертку і максимально тоненький варіант шинкування вибираю. І починаємо шинкувати. Капусти в мене дуже багато, шинкувати буду довго, тож поки в кадрі я шинкую, розкажу вам, що буде відбуватись далі, трошечки забіжу наперед, але не до кінця. Ми будемо додавати сіль і моркву до нашої капусти. Я вам дам грамаж на 1 кг, і що дуже важливо, дивіться, ми завжди рахуємо вагу шинкованої капусти, не качанів, скільки у вас по вазі, а саме нашинкували і зважуємо вже безпосередньо шинковану капусту. Отже, на 1 кг шинкованої капусти 20 грамів солі і 20 грамів натертої моркви. Можна менше, а можна взагалі без моркви, тут вже за вашим смаком. Головне не більше, не раджу додавати більше, бо зіпсуєте капусту. Зважуємо нашу капусту, в мене її дуже багато, тому я замішувала в великій мисці 2 кг я собі відібрала капусти, 40 грамів відповідно солі я додала і 40 грамів натертої моркви. В велику діжку я висипала нашинковану капусту, туди засипала сіль і починаю просто перемішувати. Нічого не жмакала, не стискала, не пресувала. Просто ось так легкими рухами пересипаємо з сіллю нашу капусту. Можна, до речі, одразу додати і моркву оцю, яку ми відважили, і так буде значно легше зрозуміти, чи добре ви перетрусили, перемішали вашу капусту з сіллю. Де-не-де у вас має виднітися морквинка. Багато ніколи не кладіть, бо капуста буде м'якою і може взагалі посіріти і нічого у вас не вийде. Тому з морквою дуже обережно, дівчата. От 20 грамів на кілограм шинкованої капусти – це от оптимально, мені здається. Ось так де-не-де в нас буде виднітись морквинка. Далі, коли все добре перемішали, нам треба утрамбувати в діжку нашинковану і перемішану сіллю капусту. Трамбуємо дуже-дуже щільно. Під час трамбування, якщо ви вдало вибрали капусту, у вас прям сок одразу піде. Можна сказати, що і верхом, бо я ще трохи соку, відкрию вам таємницю, зливала, бо дуже було багато соку під час того, як трамбували капусту.
Коли утрамбуєте капусту, прямо не до самого верху, можна там на 2 см до верху не доходити. Обов'язково беремо якийсь прес. І ще я взяла миску, бо в мене майже доверху була заповнена капустою діжка, я розуміла, що соку багато і сік може піти верхом. Утрамбували, накрили мисочкою, поставили прес в будь-яку банку з водою і залишаємо на один день. Сьогодні ввечері зробили. На наступний день, в обід або ввечері, вже можна діставати. І тут ми будемо приступати до передостаннього кроку. Наступного дня, як я вже казала, після обіду я дістала капусту, зняла прес, прибрала кришку, взяла гострий довгий ніж і нам необхідно проколоти декілька разів, обов'язково 5-6 до самого дна, не до середини, не зверху, а прям щоб у вас ніж дійшов до дна вашої миски. Це необхідно зробити, щоб вийшов газ капусти, щоб вона не гірчила. Це обов'язково, інакше нічого не вийде. Знов накриваємо мисочкою, кришечкою, ставимо назад прес і залишаємо ще на 1 або 2 дні. Чому 1 або 2 дні? Наступного дня після цього ви можете дістати капусту, попробувати. Якщо вам смак подобається, пересипайте в миску, відправляйте в холодильник. Якщо ще ні, то залиште ще на один день. Тому я й кажу, ще після того, як прокололи, 1-2 дні і капуста готова. Весь цей час, з моменту, як ви її нашинкували, засипали, вона у вас стоїть на столі, а вже готова, коли смак підходить, відправляється в холодильник. Ось і весь рецепт. Це дуже-дуже просто, головне, зверніть увагу на ці дрібні деталі і все у вас вийде. Нічого складного тут нема, рецепт реально дуже простий. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись. Я бажаю, як завжди, смачного!